Усім привіт! Прийшла осінь, стало прохолодніше, і до мене нарешті знову повернулося в'язальне натхнення. І тому швиденько, <laughs> не відкладаючи цю справу в довгий ящик, я поспішаю поділитися ним із вами, а також поділитися з вами своїми найближчими планами. Ну, плани я взагалі обожнюю будувати, <laughs> але все рівно є надія, що принаймні більшу частину з них я встигну втілити в життя, поки не настали вже дуже такі сильні холоди. А, і <laughs> вибачаюсь, що я зараз знімаю, так би мовити, на, на колінці, на руках. Влаштувалася я зараз на підвіконні, мабуть, виглядаю дуже див... маю дуже дивний вигляд зі сторони, але я так собі подумала, що в мене є буквально кілька хвилин, і краще я їх використаю на зйомку відео, ніж на в'язання. Отож, якщо вам цікаво, запрошую, залишайтеся зі мною. І, мабуть, це відео буде більше про плани, про те, з якими процесами, з якими проєктами я попрощаюсь, можливо, назавжди, можливо, на деякий час. І що буду далі продовжувати, а що хотілося б мені зв'язати з нового. Ну, і отак, як в мене все тут <laughs> гамузом лежить, ви бачите, в такій скринці, в такій коробочці. Давайте, мабуть, ми розпочнемо. Є у мене, ну, взагалі, історія, як починалася. Коли до мене повернулося в'язаль... в'язальне натхнення, бажання в'язати, я стала передивлятися в'язальні відео і надихнулася парочкою светрів. Один був з кашеміру, інший був з, здається, мериносу. Ну, це не важливо. Коротше кажучи, мене надихнули парочка светрів, і один із них був з джгутами і косами. І, звісно, мені захотілося щось зробити схоже, зв'язати для себе плечовий виріб, і тому я полізла в свою, <laughs> в свою шафу, бо в мене є, ну, якісь запаси, скажімо так, пряжі в мене є, незважаючи на те, що я вже кілька разів робила такі, такі грандіозні розпродажі своєї, зі своєї хом'ячої нори. Але в мене пряжа є, і, звісно, що мені би хотілося її вив'язувати.
Тож, на поличці я знайшла, побачила ось такий чудовий кашемір, вірніше як. Я його колись купувала, не знаю, в сімнадцятому, шістнадцятому чи вісімнадцятому, чи в якому році, ну, давно, коротше кажучи, в магазині Анже. Я зараз в цій інформації, я впевнена, десь на дев'яносто відсотків, я вам так скажу. Я, як, наскільки я пам'ятаю, купувала його як Coarse Hair від лоро піана. Мені дуже-дуже сподобався колір, він такий блакитний, ну, дуже красивий. І з нього мені захотілося зв'язати той самий светр з жгутами-аранами. Я ось знайшла такий візерунок, це книга «Тисяча, здається, узорів». Якщо що я вам вставлю обкладинку, покажу, що це за книжка і що це за номер візерунку. Але проблема була в тому, що в мене всього триста п'ятдесят грамів. Хто знає, Coarse Hair – це метраж п'ятсот п'ятдесят метрів у ста грамах. Тобто, якщо в'язати в одну ниточку, то мені вистачає. Бо, як що ви давно на мене підписані, дуже давно, вірніше, то ви, мабуть, знаєте, що колись я в'язала кашеміровий светр, який важив всього двісті шістдесят, здається, грамів. Тобто тут триста п'ятдесят в одну нитку вистачило б. Але в одну нитку я зараз не маю ні часу, ні бажання в'язати, бо це дуже тонке буде в'язання. Ось в мене був тоді ще, коли я... А, ні, здається, це я якраз перед Соняним народженням або коли вона народилась. Ну, коротше, вже років п'ять точно в мене ця пряжа є. І ось тоді я в'язала такий зразочок в одну ниточку. Ну, і як ви бачите, він не те, щоб так сильно розкрився, бо він в мене вже такий досить по... потрьопаний. І, до речі, дивіться, як він відрізняється від кольору в бобінці. Нитка втрачає такий м- фіолетовий підтон. Ну, не, не в тому річ. Але я трішки е, відійшла в сторону. Отож, для того, щоб в'язати крупнішим номером спиць, мені потрібно було якийсь підмот. І в мене він був. Це ось такий красивий меринос з кашеміром, дев'яносто мериносу, десять відсотків кашеміру, і тут, здається, десь півтори тисячі метрів у ста грамах. Ви бачите, він трішки світліший. І я зв'язала зразочок ось такий в одну нитку, як начебто кашеміру, і в дві нитки цього мериносу кашеміру. Прала я його і руками, і навіть в машинці. І сказати, що він такий вже пух вибив, то вийшов у нього, я б не сказала. Мені не дуже подобається оцей меланж, який у мене получився.
А, взагалі, коли я зв'язала зразочок ще до прання, меланж був більш явний, і він мені, ну, якось так не дуже подобався, але я все ж таки сподівалася, що якщо це кашемір, якщо це навіть корсхайр, то він має так розпушитися, та ще й оця ниточка суміші розпушиться, і цей меланж буде практично непомітний, буде просто якийсь такий, ну, красивий, більш такий складний колір. Ага, вибачаюсь, в мене там ще й кіт вирішив поспілкуватися з усіма нами, а ніхто, а всі зайняті. Так от, а, як ви бачите, пуху вийшло небагато, і взагалі мене, чесно кажучи, засмучує це. В мене є підозри, що це або не коарсхайр, або все ж таки це кашемір, і, можливо, навіть і коарсхайр, але для досягнення отакого, бачите, чистого небесного відтінку його дуже агресивно обробляли, цю ниточку. І через це вона втратила оту пухнастість, вона така, як, ну, наче як причесана вата, знаєте, як вичесана така. Ну, дивні якісь відчуття. На коарсхайр це не схоже, ну, ну не схоже. Можливо, це не коарсхайр, просто інший якийсь кашемір, ну, от такої якості. І я ж кажу, що через ненатуральний такий відтінок, можливо, це через це вона така нитка не, не пухнаста. І, а, і ось ще потім я, так як мене не задовольнив цей зразок е, суміші такої, я зв'язала в дві ниточки тільки самого цього, як начебто коарсхайру. Так от цей зразок мені теж чомусь не подобається, я його прала лише вручну. Він теж, бачите, втратив таку, такий фіолетовий якийсь небесний відтінок, він став більш холодним. Ну, отак. І, але епопея на цьому не закінчилася. <laughs> Я трішки вперта жіночка. Я завітала до магазину «Хом'як», який знаходиться у нас тут в Києві, і недалеко від мене, буквально мені десять хвилин їхати авто. І я дуже вдячна власниці і співробітниці цього магазину за те, що вони дають таку можливість прийти, потримати в руках ниточки, подивитися на них вживу, насолодитися цим, надихнутися і обрати собі щось на місці. Так от я поїхала туди з цією бобінкою, з цими зразочками, і в підмот все ж таки я взяла ось такий кашемір.
Ось такий кашемір з полі, з П В А, це ниточка типу Солврон, яка, наскільки я зрозуміла правильно, розчиняється після прання, під час прання. І тут три тисячі метрів у ста грамах. Нитка дуже тонка. І що я собі вирішила? Я її відмотаю. Тут в мене майже двісті грамів. Я на два конуси відмотаю. А можливо, з однієї буду в три. Ні, скоріш за все, відмотаю. І спробую на машині в одну нитку цієї і в дві або в три нитки ось цієї ниточки. І, мабуть, я буду так комбінувати на машині і... А рукави, можливо, зроблю якимись аранами чи ажурами. Ну, коротше кажучи, ще поки в мене... Тут головне відв'язати зразочки. Так як нитка дуже тонка, то її, якщо й додавати, то мінімум в три, а то і в чотири. Додавати до того начебто кашеміру. Ось така вона, бачите, тоненька-тоненька. Ну, це щось я дуже довго вам розповідаю за цю всю ідею. І, а ось цей, який я підмотувала, меринос з кашеміром, я все ж таки вважаю, що треба його в'язати окремо, і він буде чудово виглядати саме окремо. Буде красива однотонна річ, дуже ніжна, ніжний, ніжний блакитний відтінок. Мені він подобається. До речі, мені зараз на відео здається, що ці два відтінки якісь відрізняються відтінки, але то так світло падає. Так, тепер рухаємось далі. Ще я купила ось таку ніжність. Боже, не змогла просто пройти повз. Це магазин Yarn Deco. І це кашемір. Ага, здається, це його, да, це його рідний конус. Артикул називається Опосум, тисяча двісті метрів в ста грамах. Це надзвичайна ніжність, це майже білосніжний відтінок, що дуже рідкісне серед таких натуральних пряж. І я вам ставлю скрін з магазину, що це за артикул. Ну, так мені хочеться собі зв'язати такий кашеміровий, знаєте, ну не водолазку, але щось з горловиною, щось надзвичайно ніжне, якийсь плечовий виріб, такий дуже затишний. Так, це що стосується покупок. І ще що стосується покупок, теж ще нічого не в'язала, але вже накупила. Це я купила в Білому ведмеді магазині, теж скрін вам вставлю. Здається, ця ниточка взагалі була лише в них в телеграм-каналі, вони не встигли її виставити. І це кашемір з сурі альпакою, сурі бейбі альпака. І я дуже хотіла би собі з цього павутинку зв'язати, светр павутинку.
А також взяла з запасом для того, щоб у мене була якась ниточка, отак, якщо мені треба буде для когось на подарунок зв'язати ажурний палантин, такий мохеровий. Ну, це не мохер, це сурі і кашемір, але, ну, ви зрозуміли, я думаю, такий невагомий, білий натуральний колір. Ну, я думаю, що це така класика. Далі, ну, тут просто лежать у мене різні моточки, клубочки. І а, далі я, мабуть, вам покажу ось цю, цей процес. А, напевно, я його потім... Ой-ой-ой, дивіться, що тут сталося. Оп. А, напевно, я... Ну, або вам вставлю фото, як це все виглядає в розгорнутому вигляді. Це деталі, спинка і перед від майбутнього светру павутинка, яка я в'яжу на машинці, яке я в'язала минулої зими. На машинці, і так все це в мене не дов'язано, я вже розпочала, була другий рукавчик, і на цьому процес застопорився. Треба буде а, все це накинути на пет, на петлі, на голки машини і е, дов'язати. Потім все це попрати, поєднати. Я сподіваюся, буде така дуже красива павутинка базового такого кольору. Дуже красивий цей відтінок. Він, ну, ось зараз, можливо, передається правильно. І якщо я з цим впораюсь і буду молодець, то, вже маючи таку впевненість в своїх силах, я хочу відв'язати ще павутинки, як я вже сказала, ну, по цій же, можливо, по цим же лекалам ось цю. І є в мене ось такий чудовий мохер, дуже красивий, такого теракотового кольору, надзвичайно довговерсистий і ніжний. Тут, не пам'ятаю, здається, сто п'ятдесят чи сто двадцять чи сто тридцять грамів. От з нього я б теж хотіла собі якусь павутинку. Так, це я просто вам покажу. Це, знаєте, я таскаю за собою цю бобінку для натхнення. Це лоро піана Cash Light Fine. Це один із найпухнастіших теж артикулів. Дуже рекомендую, якщо ви раптом на нього натрапите, беріть, не дивлячись. А потім із проєктів, які в мене є розпочаті, це ось такий світер з ажурною кокеткою по опису від Анни Радай, Анни Радаєвої, здається. Я купувала в неї опис і в'яжу я його з ось цього артикулу Finicio dell'Olivo, Lanificio dell'Olivo Grace сімдесят чотири альпака двадцять шість П А, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Бачите, ниточка надзвичайно ніжна, тут де-не-де є йосіна шерсть, так що вибачайте. От, і він у мене розпочатий, але поки на паузі. Ну, на невеличкій паузі, сподіваюся, що його дов'яжу. Ось цей набір у мене є така задумка. Це Gazzal Organic Baby Cotton. Це якась була, <laughs> я колись купувала а, оці, знаєте, на сейлі, на розпродажі, ну не секонд-хенд, ну, коротше кажучи, на розпродажі, а, різні моточки розпочаті, без етикеток. І мені сподобалась оця мішанина. А, і ось такий ще я колись в Одесі купувала, Lucky Yarn, такий залишок у них був чудовий, здається, це бавовна з якимись ще домішками. Його як пустити можна стрічками. Ну, це я вам зараз його просто показала, не, не розумію. Знаєте, як по ходу знімаю і розумію, що трішки я не туди. Так от, дивіться, в мене є от такий, от такий, це все Gazzal Organic Baby Cotton, і оце. І я думаю, якщо з цього зв'язати дитині светр і пустити оце понизу цю бахрому по рукавах і по тулубу, як таке, ну, оздоблення. Як думаєте? Мені, чесно кажучи, не дуже хочеться з Газал е, цього котону в'язати, але зато не буде в ньому прійти. Так, і, до речі, якщо в мене все вийде з павутинкою, ще ось така в мене на черзі стоїть павутинка, це теж Lanificio dell'Olivo, артикул Руж. У мене дві таких, два пух, пухнастика, і це в дві нитки я в'язала колись зразочок. А буду вже закруглятися. Так, і ще я вам дещо не розказала. А, ось, цей проєкт в мене йде на довгу паузу, ледве стрималась, щоб його не розпустити. Це моя ажурна шаль, яку я не буду зараз поки що в'язати. І головна причина – це її колір.
Чорний колір. Я не, начебто не дуже забобонна, але не знаю, от, от не знаю. Я його планувала в'язати як шаль собі в театр, але зараз у нас, вибачте, війна, тому чорна шаль мені не треба, я якось без неї поживу. От. <laughs> Можливо, можливо, я пізніше цей самий візерунок буду в'язати просто в іншому кольорі, в білому, молочному, якомусь блакитному, але не зараз. І ось такий у мене є ще пухнастик, такий проєкт. Вчора я його приклала до себе, дитина підійшла і так ніжно пригорнулася і сказала: мама, я хочу собі теж щось таке яскраве і різнокольорове. Це светр оверсайз, який я в'яжу із надзвичайно ніжної альпакової пряжі. І ось в мене ще є такі райдужні тут відмоти, бо я тут регулюю, яка ниточка. Я вам теж, мабуть, його розгорну і вставлю сюди фото окремо, щоб ви розуміли, якого формату. Ну, це просто як наволочка, грубо кажучи, в'яжеться знизу вверх, тут розділяється на рукави. Трішки я тут, бачите, якби рукавчик вирішила ну, сюди поширити. Ну, таке. І невеличкі, невеличкі скоси плеча. Тут маю, ну, мабуть, сантиметрів чотири я вив'язала попереду, зараз в'яжу спинку. В'яжеться швидко, легко, але на нього треба просто, просто треба сидіти і в'язати. Чим я буду і займатися найближчим часом. І оце я точно буду в'язати найближчим часом, бо я ж маю його встигнути поносити. І сьогодні я була знову, здається, я вчора чи позавчора була в магазині «Хом'як», і сьогодні заїхала знову до них. І, до речі, познімала трішки відео, і в кінці відео я вам а, вставлю, кому цікаво, <clears throat> залишайтеся, полюбуйтесь на, а, пол, на полиці з пряжею, на різні артикули, які я крутила, вертіла в себе в руках. Деякі я запримітила, але не все одразу. <laughs> От, бо, звісно, що все коштує грошей, вартує грошей. Так от, це такий набір я купила для дитини по її, за її проханням чогось яскравенького. Там це, здається, мус від Зенія Баруфа, такий рожевий холодний відтінок і ніжний блакитний. Це буде два рукави, один одного кольору, другий іншого, а основа буде ось таке мікробукле.
Теж я постараюсь вам вставити фото артикулів, навіть більше для себе знайду їх в магазині Хом'як і вставлю, просто щоб потім, якщо я буду згадувати, ну, все в голові не тримати, а подивитися своє відео і згадати. Ось такий чудовий, і це я буду в'язати на машині. І ще в підмот до білого цього молочного кольору я взяла ось такий, це суміш кашемір меринос, здається, дев'яносто на десять, і він дуже-дуже тоненький і шовковистий. Ну, просто щоб ця нитка, бо мус, він має більш таке пухке букле, а оцей він такий більш лисий, і тому я хочу його ущільнити для тулуба, для тіла, от пустити разом їх. І буде в мене такий молочний светрик з різними, різнокольоровими рукавами. Манжети, скоріш за все, теж будуть молочними. От такий чудовий, незвичайний. Так, ну що, здається, я вам розповіла про всі свої в'язальні новини. Я дуже сподіваюся, що трішки вас надихнула. <laughs> Вибачайте ще раз за такий формат, але або так, або ніяк. Я вирішила, що краще так. А, ні, почекайте, я вам не все показала. Я зв'язала, коли я зв'язала оцей а, зразок з блакитного, я, чесно кажучи, розчарувалася, якось так засмутилася, а потім взяла оцей безпрограшний Каблелайт від лоро піана. А тут метраж шістсот шістдесят шість метрів у ста грамах, і це саме такий артикул, з якого я собі в'язала сірий кашеміровий светр. Він уже в бобінці, він надзвичайно класний, тут теж триста п'ятдесят грамів, зараз вже жалкую, що я не брала більше, треба було брати п'ятсот і не морочити собі голову. Ну і ось, це вже дитина взяла гратися, ось зразочок з цього кашеміру, я не знаю, чи вийде в мене передати. Він такий, він такий чудовий, він такий пухнастий, він такий ніжний, м'який, що його хочеться з рук просто не випускати. І а, оцей узор в мене зв'язаний в дві нитки, спиці, здається, чи то п'ять з половиною, чи то шість, здається, п'ять з половиною кубічні, а тут в одну три з половиною. І дивіться, який щільний пух, що навіть така шістсот шістдесят метрів в одну нитку, бачите, який він? Так, просто розкішний. З цього я хочу зв'язати собі светр, я вам ставлю фото. Ну, щось на зразок, можливо, якийсь інший, це ще поки не остаточна моя задумка. Все, дякую вам за увагу, побажайте мені успіхів і побачимось, сподіваюсь, скоро в наступних моїх відео. А кому цікаво, залишайтеся на прогулянку по Хом'яку. Пока!